Супер пропозиція. Ціна, у нас вже розпродаж сезону. Зимові курточки по 120 гривень одна куртка. Лот буде 12 штук, 1440 гривень. Значить, перша куртка — це ось така двохстороння.
Норкова.
Норкова курточка, норочка. А всередині вона, ну, так, легким движенням руки. Раз і опа! І ось така балонова куртка. Всередині буде тепленька, в різні кишеньки. Ось така курточка, вона буде одна в лоті. Така подовжена, класна бордова куртка, вона нижче коліна, з поясом. Так, замок тут отак іде. Ось такий замок.
Esmara.
Esmara. І знизу також є ще один дублюючий замочок. Значить, ось така буде курточка, одна в лоті бордова.
Це теж 120 гривень.
Теж 120 гривень. Точно така, тільки в чорному кольорі, 120 гривень.
Ух ти. Дуже.
Так, ось така. Фіолетова класна куртка, вона трошки коротше, але також така подовжена. Цей хутро з капюшона, воно знімається, капюшон також знімається. На замочку тут немає ніякого пояса. Це без пояса, але в талії вона така завужена. Ось така, сливового кольору. Ось така класна парка, жіноча парка, темно-синя. Їх буде в нас в лоті три штучки. Дуже класна тканина, вона воду не проникна і повітря не продувна. Значить, йдуть кнопочки, іде ось такий замочок. Ось так виглядає всерединці. Класно, три штучки в лоті, накладні такі кишені.
Покажи, відривай з кишені.
Ось такі накладні кишені.
Прошита так все чітко.
І рукавчик тут дублюється таким манжетиком.
Манжети.
Значить, їх буде три в лоті. Ось така куртка, темно-синя парка, їх буде дві в лоті. Тут також зйомний мех з капюшона. Капюшон також, ні, капюшон тут не зйомний.
Що приємно на дотик.
Та, зверху вона тут така хебешечка, а всередині в неї штучне таке хутро, класна, м'яка.
Овчина.
Оекотекс, тут класна у них якість. Значить, ось така чорна курточка з капюшоном. І зйомний. Ні, тут хутро не зйомне, це така суцільна куртка, але тут зато класний такий замок срібний. І ось такі куртки два в одному будуть дві штучки в лоті. Це така подовжена куртка.
Покажи, як вона працює. Що вона трансформер, скажи.
Кнопочки так відкриваються.
І ця 120 гривень в лоті.
Так. І ось тут замочок знімається цей низ.
Ну,
Так, і тоді виходить така вже на весну класна коротка куртка. Значить, 120 гривень одна. Лот буде 12 штук, 1440 гривень. <clears throat> Розмір XS, S, L, 36, 40 і 42. Під відео розпишу, які розміри. Замовляйте у менеджерів, заробляємо разом.
скільки лотів?
Лотів таких десь є 10.